У нас сьогодні заняття е, діамантова мозаїка. От ви вже з цим, цією технікою знайомі.
шістдесятитрирічна пані Ірина навчає дітей мистецтву бісероплетіння. Зізнається, ніколи б не подумала, що ця справа стане її буденністю, адже до кольорових намистин жінку привів непростий життєвий шлях. Родом вона із Херсонщини, свого часу працювала там і вихователькою, і продавчинею, а у вільний час в'язала іграшки, шкарпетки та светри. Згодом переїхала на Луганщину, де придбала квартиру. Втім, аби відремонтувати її, вирушила на заробітки до столиці. Та повернутись вже не змогла, бо у дві тисячі чотирнадцятому почалась війна, а її помешкання розбомбили. І коли, здавалося, усе розсипалося, саме бісер допоміг їй зібрати себе докупи, а запропонувала спробувати новий вид мистецтва донька.
І я ну, ніколи, ніколи цим не займалася, зовсім не займалася. У мене даже, ну, не було такого передбачення, що я можу. Ну, для мене, от, наприклад, ну, в'язання якось у мене не, ну, не так, от, а от бісер я, я віддихаю. Я, от, я, наприклад, можу, ну, як, наприклад, селянку там, чи гердан, там, це яке-то, да, я можу один там гердан, наприклад, сплести за місяць, ну, це там по годині, по пів, а один, я ось недавно сплела гердан, я його сплела за ніч. От у мене таке було натхнення, що мені от треба.
Зараз пані Ірина впевнено тримає голку і нанизує бісер, та колись усе доводилося опановувати з нуля і самотужки. Десь прочитала, десь побачила і так поступово випрацювала майстерність. Починала рукодільниця з дерев і квітів, а згодом перейшла до складніших прикрас. Це техніки паралельне та сітчасте плетіння, квадратний джгут та інші. А ось іграшки любить робити з плюшевих ниток і переважно це мультперсонажі та тварини. Загалом за десять років творчості вона встигла виготовити вже понад триста п'ятдесят різнобарвних аксесуарів та іграшок.
Хочу відтворити от всі оці прикраси українські, які були раніше, але я їх, ну, як, як усучаснюю. Я відчуваю радість, те, що, те, що я, наприклад, узнала там десять років назад, коли мені було п'ятдесят, а я їм показую їм по, по шість, по сім, по вісім, і вони вже цим захоплюються, і ну, мені дуже, Ну, як радісно, там це, що я можу те дати, щоб вони не йшли так, от як я, там, до п'ятдесяти років там, чи до сорока, а щоб вони вже з раннього дитинства, ну, вже це яке там, може, в кого хтось буде і професійним таким е, майстром.
За вісім років роботи у Центрі творчості дітей та юнацтва Київщини майстриня прищепила терпіння, уважність та любов до ручної праці багатьом дітям і продовжує це робити нині у чотирьох групах. Бо, як каже сама, бісероплетіння залишається у тренді.
Ну, дивлячись, що робити. Там є щось важке, є не дуже, є взагалі легесеньке. Ну, да, я вивчила хрестик, паралельне плетіння і на станку ще е, бісером плести такі товсті там браслети і таке всяке таке.
Я ходжу вже почти три роки. Е, Мені подобається займатися бісером, тому що це якесь іскусство, і коли м, ти зробила прикрасу, е, у тебе остається м, ця прикраса, і вона прикрашає тебе і твій дім. У мене є улюблена прикраса, яку я зробила нещодавно. Е, Це такий, е, не знаю, як він називається, е, як брілок е, з волею.
Шлях пані Ірини – доказ того, що вчитись ніколи не пізно, бо іноді саме це допомагає пережити найскладніші моменти життя і знову повірити в себе. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.